Робити свій такий упереджений, звичайно, висновок.
Контролювати роботу міської влади, правоохоронних органів та вчасно реагувати на порушення та зловживання посадовців.
Але хочу сказати, що це неправда.
Цього чекають від прокуратури представники громадського активу краю.
Прокуратурі області раду, на якій було запрошено для спільно з вами одне, значить, одного одного.
Про це, зокрема, йшлося і на зустрічі з керівниками обласної прокуратури. Одним з перших активісти підняли питання комунальних тарифів.
Громадськість Ужгорода дуже зацікавлена, чи перевірялася прокуратурою підняття тарифів на воду, на маршрутки. І зараз ми знаємо, що будуть відключати електроенергію на 2 години. Чи це законність вами перевірялась?
Як повідомили у прокуратурі, перевірка економічної виправданості тарифів не входить до компетенції обласного відомства.
Ми ініціювали перевірку цих тарифів дійсно за зверненнями громадськості представників. Триває судовий розгляд, по його результатах можна буде сповістити про прийняте рішення і дати відповідь на питання щодо законності того розміру тарифів, які там були. Що стосується міста Ужгорода, наразі такої перевірки, наскільки мені відомо, прокуратура міста не проводила.
Крім іншого, учасників зустрічі цікавило, як прокуратура контролює процес мобілізації військовозобов'язаних. Відомо, що з числа переселенців зі Сходу на обліку у військкоматі перебуває усього 16 осіб.
Після цієї моєї доповіді у нас є всі заступники там. Це питання у нас повинні займатися і акцентовано увагу військових комісарів, щоб вони чітко разом з міграційною службою відслідкували ці моменти і вжили всіх можливих заходів, передбачених законом, щодо поставки цих людей на військовий облік і, відповідно, щоб їх виписувалися їм, так скажемо, як в народі кажуть, повістки і вирішувалося питання про призов їх у регулярні військові частини.
У прокурора запитали, яким чином дізнаватись про роботу органів прокуратури, про індивідуальні справи та окремі провадження. Активістам запропонували подавати запити щодо конкретних проваджень через консультативну раду при відомстві.